Навчально-тренувальні збори для «Динамо Київ» набирають обертів. У цьому відео ми підготували абсолютно усі голи киян на цих зборах у Туреччині. Результативні удари Ваната, Герреро та неперевершений удар Буяльського під січкою. Дивіться у цьому відео і не забувайте, що партнером нашого проєкту є компанія «Фавбет». Гра розкриває тебе.
Герич низом пропускає Ванат. Буяльський, Буяльський! Буяльський перекидає голкіпера, і м'яч таки залітає у ворота Магдебурга. У своєму стилі забиває Віталій Буяльський.
Він підказує своїм підопічним. На іншій стороні є Олександр Шовковський. Зараз є момент від киян. Владислав Ванат прибирає голкіпера, не пробиває по воротах. Передача на Буяльського. Удар. Гол! Забивають кияни. Відкривають вони рахунок в цьому матчі. М'яч доходить аж на лівий фланг. Кабаєв. Кабаєв. Позиція для удару для Владислава. Кабаєв пробиває, рятує свою команду з першої спроби Зіма. Чи буде добивання від Ваната? Ванат, передача далі. Буяльський п'ятою забиває Віталій Буяльський. І робить рахунок 2-0. Третій м'яч Віталія Буяльського на цих зимових зборах.
Нападник «Динамо» на 88-й хвилині виконуватиме 11-метровий удар. Розбігається Ванат і забиває 1-1. Дубінчак проти Мешка. Дубінчак прострілює Герреро, розвертається Герреро і забиває нападник «Динамо». Ну, нарешті, нарешті Герреро. Дубінчак. Просить Рубчинський передачу, м'яч отримає, далі пасує у центр Ярмоленко. Удар в дальній кут, і це 2-0. Розкатали таки до завершення, до останнього точного удару динамівці.
Тимчик. Передача у штрафний. Ванат! Момент у Ваната. Добивання Шапаренко. І м'яч у воротах 1-0 на користь «Динамо». Забивають кияни. Нарешті вдалася широка швидкісна атака. Михавко. Буяльський. Хороша передача у штрафний. Вівчаренко обігрує голкіпера, але не може він зараз бити з цього кута. Треба передачу віддати. Він це робить 2-0. 2-0 на користь «Динамо». Забиває Владислав Ванат. Це вже 2-1. Ось такий початок цього поєдинку. Момент у «Динамо». Буяльський, його передача. Волошин, Волошин 3-1. Волошин розібрався. Поклав зараз Джонатана. Зараз хороша атака у «Динамо». Волошин, Волошин на Ваната. Так, це 4-1. Це удар в порожні ворота.
Олександр Піхальонок готується до виконання удару з 11-метрової позначки. Удар від Піхальонка і гол. Для вболівальників, звичайно, хочеться більше атак. От зараз Саленко, Саленко, його вільний простір. Він віддає далі на Волошина. Волошин пробиває і забиває київське «Динамо». Забиває Назар Волошин, який вийшов на заміну.